Під час руху по асфальтній дорозі в бік кордону я ще перехрестя доріг, яка, яка веде до пункту пропуску Чугунівка, встиг проїхати. Я їх знайшов, забрав, і вже на зворотньому шляху, коли ми побачили вже, як колони техніки рухаються вглиб території України, і це перехрестя вже перекрите, зрозуміли, що основний маршрут у нас закритий. Розвернулися, теж там така була кумедна ситуація. Ну, всі, всі ми розуміємо Рено Дастер, і нас всього було в ньому сім військовослужбовців в, зі зброєю, в бронежилетах. Як ми в нього влізли, ну це так, це вже на, на емоціях, на, на такому стані. І ми бачимо, що колона, зима, дорога слизька, я був за кермом, торможу, Дастер сильно тормозити не збирається. Я бачу, що ми вже, я вже бачив лице їх повністю, ми на розворот, і Дастер глохне. Я завожу, він глохне знову. Я бачу, башня БТРа починає рух. <laughs> Ну і потім, слава Богу, він завівся, ми дали по газам, встигли зробити маневр. Ну я так думаю, що вони не, не зрозуміли, що це були військові. Якби
Ситуація взагалі виглядає як е, кадри з якогось фільму.